Дочка, дочка, вставай, ти в школу запізнишся. Мам, дай ще поспати. Я тобі сказала вставай, значить вставай. Про, про що ти так серйозно запізнишся? Ти вже який день запізнюєшся? В школу. Опять вставати, хоч би цю школу не існувала. Ладно, піду. Ой, на кухню. Я прийшла. Все, їм. А їж фльолі, фльолі, фльолі. Я тобі бутилочку. Дочка, що, мам? А ти не забула? Що не забула? Що ти сьогодні в нову школу переходиш? Яку нову школу? Я оцю навіть і не знала. Та ти сьогодні переходиш в нову школу. Ти адрес знаєш? Це сьома школа. А, да, сьому школу я знаю. Да, то ти йдеш на сьому школу. Кстати, мама, що це у тебе тут за коса така велика? А, це вчора, коли ти вже спала, то я пішла і собі косу таку наростила. Ладно, давай, ти поїла? Да, я поїла. Ти йдеш в школу. Хорошо. Все, йду до школи. Тільки ще блок. Друга попытка. Все, йду до школи. Тільки візьму ще з собою блокнот. І йду. Зайшла в школу. Це туалет, я так понимаю. Ладно, піду в клас. Як ви всі поняли, то сьогодні у нас нова учениця. Заходь. Знайомтесь, це Старла.
Привет. Привет. Я думаю, что я с ней подружусь. Я уже знаю меню плану. Привет, Тара. Давай, сідай на якесь свободне місце. Ну тут одне, просто що м, нас клас тільки до, е, до шести поні. От. А у нас їх є п'ятеро. От вони для тебе місце. Добре. Так. Так, сьогоднішня тема уроку це, це живе не живе. Так, я вам скажу текст, ви його маєте переписати і підкреслити живу природу. Всім понятно? Да, всім понятно. Так, е, у вас нема зошитів, то я вам роздам листочки. Вон стар, я бачу, є зошити і не потрібний листок. Добре, щас, щас я прийду. Я прийшла. Зараз я вам роздам всім листочки. Будете писати те, що я скажу. Так. Так. Ну, старт давай. Зошити ти будеш писати кое-що друге. Раз я всім роздаю листочки, то ти теж будеш на листочку. Так, купи своє волосся. Що? Що тебе за листочок такий? Ой. Так, давай став. Самий великий. М. Так. Всім роздала. Ні, ще мені є. Зачекайте, я щас прийду. Я ще за одним листочком. Я прийшла. Кому ще? Раду. Так, тримай. Так, пишемо. Весна прийшла, красу принесла. Е, Ягоді с- свіжі виростали, люди ними смакували. Пишіть. Ми написали. Добре, ставайте листочки. Мгм. Так.
М, Так, продзвонив дзвоник, всі йдуть на перерву. У мене зараз діла. Стар. Та, а що там було в другій школі? В мене? Та я, як і у вас, в принципі, а що таке? Та, у нас школа добріше. Ну, ну, я не знаю. Санса, та в тебе такі волосся с- завжди були? А, да, вони в неї такі завжди. Вона просто Санса, вона вогонь. В неї така прическа, прическа, як теж в вогня. А, понятно. Да, да, да. Так завжди, кстати, така прическа сейчас потрібна. Так, дівчата, що ви тут уставились? Стар, мені ти надо на минутку. Вона тобі не надо і не буде ніколи надо. І вона мені не надо, ну забери. Все, іди сюди. А! Куди вони побіжали? Без поняття. А! Куда ти мене привела, скажи? Ой, неважно. Так, надо закритись. Коротше, диви, у мене є така кулька. А, є ще вона. Ай, ай, та кулька полетіла. І диви. Ана, мана, шана, рана, ани, мані, рані, шані. Ой. <laughs> Сработало, сработало, опять сработало. Ліля, що? Пішли. Пішли, подружка. Пішли. Де ж це? А, ви прийшли? Ну і прийшли, ну удачники. Ну, удачники. Це ми тобі таке, да? Може, йде. Хм, іди звідси. Та, ми і без тебе будемо. Пішли від них.
Дин, дин, дин. Дзвоник на перерву. Ой, точніше на урок. Я прийшла. Я теж. І я. Я теж. Ось одну. А, все. Так. Далі ми пишемо приклади. От. Пишемо, пишемо. Через двадцять хвилин. Всі написали приклади? Да. От і опять дзвоник. Всі йдіть на перерву. А! Так, дівчата, всі на базі. Так, всі на базі. З, з, з новенькою потрібно щось виправляти. Вона така добра, тільки пішла з лотос. Ушла, прийшла, вона вже якось поганою стала. Скажу вам по секрету. Я бачила, я через вікно бачила в неї такий шарик, що він, що якщо там якась дівчинка з кимось дружить, наприклад, що вона хоче дружити з нею, а друга не хоче, вона просто то, то що не хоче з нею дружити, бере і гіпнотизує, що вона вже ні з ким не дружить, тільки з нею. І вона, напевно, що це зробила і з новинкою. Давайте за ними понаблюдаємо. Щас велика перерва. Давайте. Наблюдаємо. Так, наблюдаємо. Тільки скоріше. Наблюдаємо. Та йди сюди, радуга, лети, лети. Що тобі, що тобі з мене потрібно? Слухай. Дивись. Яка кравабра, швабра, парабра, ва. Вставай, вставай, вставай. А піде до дівчат. Та з тим, я так, що в мене ідеї не було. Да, не, не. Встань якось. Ну, привіт, Рада. Що тут з тебе з вас надо? Точно.
Ой, ой-ой-ой, ти звідси. Раз ти так нас називаєш. Не піду. Вона це зробила із неї. Будемо рятувати. Через один урок. А? Дівчата, дівчата, дивіться. Вона тут свою кульку забула. Так, нам треба її якось позвати, щоб її опять це зробити. Так. Стар, Стар, іди сюди, ми тобі кое-що покажемо. Що вам від мене надо? Скажіть. Подиви. Шебеліру, молорю. Я думаю, що це зробити. А вдруг ще гірше стане? Та нічого не стане. А, дівчата, що це тільки що було? Це як наче що подивилась на якусь кульку, впала на, і почала вас обзивати, тільки знизу. Так, так же і з Радугою. Іди її позви. Добре. Радуга, іди сюди. Що тобі від мене потрібно? От скажи, от скажи. Диви, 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 диви. А, мама, ми, ага. О, дівчат, що це тільки що було? Та нічого не було. Було, було, я її підчинялася той вредний. А тепер її потрібно провчити. Так. Лотос, йди сюди. Що вам потрібно? Ви і так мої закляття розколотували. Радуга, давай. Ну-ка піду подивлюсь, що тут точнісінько розбилось. Я так думаю. Розбилось. Та як ви могли? Я з вами більше не дружу. Все. Все, все, все.
Отак і потрібно. Да-да-да. І на цьому все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал Sofishka Life. І, коротше, все сталося добре.